Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Внаслідок ворожого удару по Сумах вже відомо про 74 травмованих, серед них 13 дітей. Як повідомили у прокуратурі регіону, розпочато слідство. Водночас в обласній військовій адміністрації зазначили, що це був ракетний удар. Внаслідок нього у багатоповерхівці зайнялась пожежа, також пошкоджені вікна у будинку. Рятувальники працюють над ліквідацією пожеж на декількох локаціях у Сумах. Евакуйовано 40 дітей та 16 дорослих, зазначили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. У березні Збройні сили України звільнили частину території поблизу Дворічної, що на Харківщині. Про це розповів представник 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Олесь Маляревич. За його словами, захисники покращили положення. Це дуже важливі, але невеликі операції. Про звільнення території біля Фиголівки Діпстейт повідомив 14 березня, поблизу Голубівки та Синьківки 10 березня, біля Западного 5 березня. При цьому на Куп'янському напрямку Росія не припиняє штурмів. Ворог наразі працює піхотними підрозділами. Понтонні переправи не нові, намагаються це робити. Сили оборони знищили 4 вертольоти в тилу ворога. Про це повідомили у прес-службі Сил спеціальних операцій. За їхніми даними, вдалося знищити 2 вертольоти Ка-52 та 2 гелікоптери Мі-8 противника у Білгородській області Росії. В результаті спецоперації, яка відбулася днями, вертольоти було знищено ракетними ударами за допомогою реактивної установки «Хаймарс». Крім цього, у Приморському краї Росії розбився військовий літак Су-25. Про це повідомило російське видання «Інтерфакс». В Міноборони Росії заявили, що літак впав під час виконання планового навчання, який пілот виконував без боєкомплекту. Сам пілот катапультувався і його змогли знайти. Причини аварії нібито технічна несправність.
Політика.
Під час переговорів між Україною та Сполученими Штатами Америки в Саудівській Аравії обговорювали безпеку судноплавства та припинення атак на українські порти. Також під час зустрічі йшлося про обмін полоненими. Це заява радника керівника Офісу президента Сергія Лещенка. Мова йшла про те, щоб уникнути атак на портову інфраструктуру в Херсонській області, Миколаївській та в Одесі. Лещенко зазначив, що переговори – це технічний процес, подібні зустрічі стануть регулярними. І, до речі, американська та українська делегації проведуть ще один раунд переговорів після того, як Сполучені Штати та Росія завершать свою зустріч у Саудівській Аравії в понеділок. Про це Суспільному повідомили співрозмовники, ознайомлені з ходом перемовин. Вони сказали, на зустрічі представників Росії та Сполучених Штатів розглядатимуть узгоджені з Україною напередодні напрацювання для припинення вогню. Предметом обговорення є, зокрема, зупинка ударів по енергетичних об'єктах та цивільній інфраструктурі, а також припинення атак у Чорному морі.
У Кремлі заявили, що в центрі обговорень з американською делегацією питання про поновлення Чорноморської зернової ініціативи, з якої росіяни вийшли у 2023 році. Про це заявив речник Кремля Дмитрій Пєсков. Каже, говорили про це в Ріяді. Це була пропозиція Трампа, і Путін дав згоду. Нагадаю, в липні 2022 року за посередництва Трампа, то Туреччини і ООН вдалося домовитися про Чорноморську зернову ініціативу, яка створила умови для експорту зерна з українських портів. У липні 2023 року Росія вийшла з угоди, заявивши, що її вимоги не виконують. Попри погрози Росії, це не заблокувало подальший експорт з України морським шляхом. На зустрічах у Саудівській Аравії не буде масштабного прориву ні в росіян, ні в українців з представниками Сполучених Штатів Америки. Таку думку у коментарі для FM Галичина висловив директор Інституту світової політики Євген Магда. Чому? Зараз почуємо.
Це достатньо складні розмови, хоча, на жаль, маємо констатувати, що Сполучені Штати будуть грати більше на боці Росії, і це вже очевидно, але і масштаб, і тривалість російсько-української війни, і ті загрози, які вона несе з собою сьогодні, це дуже серйозні виклики, тому вирішити їх навіть за умов дипломатичного тиску з боку американців, я думаю, буде доволі складно. Тому на нас чекають не тільки перемовини, на нас чекає дезінформаційний шторм про їх перебіг, і ми до цього маємо бути готові і, відповідно, маємо максимально фільтрувати ту інформацію, яка буде проходити в українському інформаційному полі. Це не просто, тому що росіяни вправно використовують подібні моменти, але за великим рахунком у нас просто немає іншого виходу, тому що Україна на четвертий рік широкомасштабного протистояння має все-таки вже зробити висновки з своїх попередніх помилок.
Нагадаю, у Саудівській Аравії напередодні відбулася зустріч української та американської делегації. Як повідомив міністр оборони Рустем Умєров, розмова була конструктивною та змістовною. Обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній сфері. Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю виданню «Тайм». У ньому президент заявив, що вважає, Росії вдалося вплинути на деяких людей з команди Білого дому. Як приклад, він навів неправдиву тезу про оточення українських військових росіянами в Курській області Росії, яку неодноразово повторював Трамп після дзвінка Путіну. На запитання, чому в Зеленського виріс рейтинг після суперечки з Трампом в Білому домі, він відповів: українці сподівалися побачити, що Сполучені Штати лишаються їхніми союзниками, але в той момент не склалось таке враження. Тож, коли доходить до нашого почуття гідності, свободи, демократії, наш народ повстає і об'єднується. Крім того, президент вважає, що захищав гідність України під час публічної напруженої розмови з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом в Білому домі наприкінці лютого.
Радник Трампа з нацбезпеки заявив, що Сполучені Штати Америки обговорять з Росією повернення викрадених українських дітей. Про це він сказав в інтерв'ю CBS News. Він зазначив, що такі обговорення відбуваються як захід для зміцнення довіри. Також ведуча запитала Волца, чому Держдеп припинив фінансування програми Єльського університету, що допомагає знайти викрадених Росією українських дітей. То відповів, що держсекретар Марко Рубіо проводить перевірку всіх цих програм і що він не може говорити саме про цю програму. Проте Волц каже, Трамп говорив із Україною, і з Росією про обмін полоненими. Нібито після цього і відбувся нещодавній обмін.
Кримінал.
На Хмельниччині не звільнили жодного прокурора з фейковою інвалідністю. Про це повідомили в Центрі протидії корупції. Там зазначили, що після перевірки Міністерства охорони здоров'я скасували інвалідність 13 прокурорам з Хмельницької області та 63 з інших областей. Проте жодного з них не звільнили з прокуратури через це. Тепер про інші області. З 291 розглянутої справи скасували попереднє рішення МСЕК щодо 61 людини. 76 підтвердили. Це на дообстеження до інституту викликали 128 людей.
Економіка.
Вартість пачки цигарок зросте щонайменше на 40 гривень. Відповідний законопроєкт про збільшення акцизу ухвалили народні депутати. Проте ухвалення документа мало відбутися ще 1 січня. Саме тому бюджет України втратив понад 2 мільярди гривень від початку року. Проте це зростання мінімальне, але ціни на тютюн будуть іще вищими. Таку думку у коментарі для FM Галичина висловив економіст, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
Коли ми з вами говоримо про цей закон, це є одна з вимог нашої інтеграції до Європейського Союзу. В Європі мінімальна акцизна ставка на 1000 цигарок 90 євро. Це мінімальна акцизна ставка. У нас з вами при тих темпах, що вони заклали в цей закон, на рівень 90 євро ми вийдемо в кінці 27-го року. Тим не менше, оце підняття, яке є, воно збільшить вартість пачки цигарок на 40 гривень. Одною з вимог, які наші партнери в Європі говорили з приводу цього акцизного податку, треба розуміти, що коли у вас маленький акцизний податок, завжди лишається шанс того, що достатньо велика кількість пачок цигарок буде потрапляти в Європу легальним шляхом. Ну, ми з вами всі перетинали кордон з Польщею і бачили, як там польські митники прискіпливо дивляться, коли перетинають пачки цигарок польський кордон. Все дуже просто, тому що якщо ви таким чином завозите велику кількість цигарок в Польщу, то польський бюджет недоотримує акцизного податку в зв'язку з тим, що люди курять то, що ви привезли за кордон, а не то, що продається в Польщі. Причому, коли ми з вами говоримо 90 євро на 1000 цигарок, це ми з вами говоримо мінімальний податок, тому що, наприклад, ну, середній податок в Європі там 150-180 євро, а, наприклад, в Фінляндії там 320 євро.
Нагадаю, тепер акциз на цигарки прив'язуватимуть до євро, а не до гривні.
Волинь.
У Луцьку до Великодня з'являться майже 1000 дерев. Крім того, в одному із парків замість хворих тополь висадять ялинки. Детальніше коментарі FM Галичина розповів директор комунального підприємства «Парки і сквери Луцька» Олександр Михалусь.
По парку, що на вулиці Конякіна і Захисників України, після видалення тополь ми плануємо посадити там по підрахунках наших 45-50 ялин голубих. Ялинки вирощує наше комунальне господарство, тобто це з бюджетами кошти на це не використовуємо. По питанню тисячі дерев, це зараз визначаємо місця посадки по громаді. Зокрема, ті території, які ми обслуговуємо, це ми будемо садити там в центральному парку частину і більшу частину будемо садити в лісі Культіні. Там буде ділянка підготовлена, декілька сотень дерев там посаджено. До Великдня це буде все посаджено. 1000 саджанців, має бути дуб червоний, трохи береза і там, можливо, там деякі ще породи. Це буде безкоштовні саджанці.
У західних областях завтра буде хмарно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 5 до 12 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 11. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.